Що ти хочеш? Ти хочеш гулять, Фендюш? Ти, ой Боже, ти гулять хочеш? Пішли гулять? Пішли гулять. І ляльки хочеш забрати? Фендюш, на вулицю йдеш? Пішли на вулицю, пішли, пішли, скорі, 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 скорі. Ну і куди? На вулицю. На вулицю пішли? Пішли на вулицю. Ні? Що? А, всі треба забрати ляльки. О Боже. О Боже. Зараз хочу вам показати. У мене заквітував барбарис. Ось, дивіться, це вічно зелений. Осінню давала мені Люся, моя однокласниця. Але тут я його посадила тимчасово, потім я його хочу з комом землі пересадити на клумбу перед вікнами там у спальні. Скільки ж у мене його тут збереглося? Чотири. Чотири. От не знаю, може його всі там в кучці посадить, чи по два. Ну, бачите, ну це вже я тут частинку городу прихватила. А ну, троянди, то якщо там буде з них результат, я пересаджу. От. А там у мене ще деревовидні півонії ростуть. І вже в мене почали квітувати оці томати, що я купила, десять штучок. І ось у мене вже три кущики квітують. Треба їх підв'язати, мабуть, поставити палички, щоб вони не лягали. І оце вчора був вже дощик, уже все і висихало. Ну, але тут земля волога під низом, я спробувала. Так що можна не поливати поки що. Я вчора показувала, як у мене тут заквітували іриси, дивіться. А сьогодні вже і ось такі відкрилися, але чомусь вони трішки нижчі. А я вийшла, хочу отакі світлі зрізати, поставити біля дітей. Ну, можна так, і світлих, і отих. Ой, які ж вони фіолетові навіть, ні. Такі бурякові, знаєте, як насичений буряк, от такі квіточки. І багатенько їх вже розкрилося, але в мене ще якийсь один вид був такий голубуватий. Ну, подивимось, як вони відкриються.
А ще у мене зацвів льон, дивіться. У мене колись його було багато, дуже багато. Ну, а зараз ось він чомусь сюди переїхав, за бордюрчик. І я коли тут прибирала, я його не чіпала. Дивіться, ось який гарний, гарний, гарний льон. Зрізала я чотири, ну, іріса или петушки, як хто називає, дивіться, які поставлю. А перед цим я зрізала отаку гілочку ще піона. Скоро-скоро відкриється, і я теж поставлю. І що я ще сьогодні? Ой, так пахнуть. І я вже щавлю тут нарізала і ще наріжу, бо обіцяла Віки, що я заморожу. Ну, на вулиці, навірно, так, градусів двадцять три сьогодні не жарко. І я вже вспіла пропушити там свою клумбу, але ще не всі е, ті грудки <laughs> порозкисали, понад забором іще не дається. Але тут уже в кінці непогано. Я хочу сюди пересадити кущики барбарису. Ну, я ще подумаю, де так гарненько, щоб вони росли, вони зараз квітують. Я хочу так з комом перенести, щоб не нарушити. Ну, трішки прозівала я, треба було раніше їх. Ну і зараз поставлю це в вази. Тут уже в мене Фенді гуляє. Я обійшла все. А, і ще я ось винесла огірочки. У мене тут Віка говорила, що брала ось оброблені тут. Вже е, дали тут, проклюнулись, вірніше. Ось отак. А тільки ми не пам'ятаємо, як вони називаються. Ну, але то нічого. Я їх висаджу, і ще вони встигнуть. І такі парижський корнюшон теж ось попрокльовувалися. Я понасаджую там, де не зійшли. Красуня, знову вимазала свого Мішу, а потім в хату його тягнеш. Так, не їж всяку гадость. О, тяга, тяга. І куди ти його понесла? Куди ти його понесла? Куди ти його понесла, скажи? Куди? Куди ти його понесла? Ти мені не даєш працювати?
Ой, грається. Так, добре, пішла я квіти поставлю, а ти гуляй. Добавила я сьогодні оці нарциси, що викопала вчора. Я їх сьогодні вернула назад, але тюльпани забрала. І тут, поки ще очітки ці підростуть, тюльпани їм мішати не будуть. Оце чим я займалась, добре, що не треба було поливати, що воно тут само бігло. І у нас хмарно, бачите? Але дощу не було. І що я ще зробила, покажу. Фенді вперед біжить. Оце ще треба в порядок привести. І в мене вже буде зовсім скрізь до... Ой, ще ж мені треба тут полить квіточки мої. Ну, дивіться, я сьогодні тюльпани перебрала, склала в отакі пакетики. Це я кирпичиком придавила, щоб не розліталось. І тут понаписувала, які це тюльпани. Ось о, червоно-білі, чорний, ну всі тут які є, отак склала, вони вже сухенькі. І зараз віднесу їх в гараж. І поки що вони побудуть там. А потім подивлюся в холодне місце, чи так вони в мене там як будуть себе добре, щоб не, не засохли зовсім. Ну і ось о, ми вже готуємося йти додому, але я ще не полила пітунії, так що погуляй. І що я тут? Сьогодні не поливала я шланги, просто ось додала нарциси ще сюди, я їх відціля й викопувала і знову посадила, перебрала. Ну, тепер треба ж поливати, щоб вони ж все нормально почували себе. Підлила я збродженою кислою водичкою із щавлю свої гортензії. Посадила я ото барбарис, один кущик, дивіться. Оце другий. І понад забором один ще і другий. І вже переживаю, бо вони почали вже квітувати. Ну, корінь там дуже такий здоровий. Я лопатою під, ну, підділа і так з лопатою і принесла. Ну, не нарушила нічого. Тут теж посадила нарциси.
В рядочок тут було менше, тільки отут був. От, а там були тюльпани, але я і там посадила. Груддя майже розбила, лишилося трішки, от там трішки. Але якщо я завтра полью, то я й там все порозбиваю. Ну і що там? Фендюшка збирається додому вже йти. Зараз я поховаю тюльпани і підемо додому. Нічого не їж там, нічого не їж. Ти що, голодна? Зараз погодую дома. Ой, підемо додому. Пішли додому. Каже, ти мене дуриш, <laughs> ти ще не йдеш. Щас підемо. Хотіла підождати, поки не буде ото газонокосилка чи щось таке, чи трімер робить. А він уже цілий час гуде в когось. Думаю, ну і ладно, мене почують.